Хочете допомогти дитині з інтернату чи дитячого будинку? Візьміть її до себе в сім'ю. Привіт, я Кирило. А чи пам'ятаєте ви свої найперші дитячі спогади? Мій найперший дитячий спогад у віці 4 років. Уявіть собі вечір. Сірий холодний коридор дитячого будинку. Відро з брудною водою, брудна ганчірка. Я навколінках мию підлогу. Дуже ретельно. Бо за це я отримую цукерки. А потім вечірнє ліжко, що стояло в кімнаті разом ще й з десятком інших ліжок. Я спав поруч з десятком інших дітей, де кожен з нас намагався вижити у власному світі. В інтернаті я привертав увагу до себе різними способами, і мені вдавалося. Особливо, коли приїздили волонтери. Бо вони давали мені віру, що я комусь потрібен, обіймали мене і спілкувалися по душах. Але коли волонтери виїжджали, я на своїй руці писав ім'я волонтерки, до якої найбільше прикипів. Або виготовляв браслети з бісеру з її ім'ям. На жаль, цей зв'язок згодом обривався, а імена на браслетах часто змінювались. Замість того, щоб притулятися до мами чи тата, я притулявся до кутка. Але все-таки в 11 років мені вдалося притулитися до родини працівника інтернату Олександра. Усе почалось з того, що я до нього бігав по домашнє варення чи продати килимок, який зв'язав самостійно. І одного разу він несподівано для мене та навіть моєї виховательки взяв до себе додому на день народження онука. І далі вихідні, свята, канікули я мав де проводити. Перший свій новий рік я відсвяткував в 11 років. З ялинкою, мандаринами. Але найприємніше – це в родинному затишку. У мене немає людей, яких я б називав мама чи тато, але завдяки цій родині в мене є дідусь, в мене є бабуся, в мене є брати, в мене є близькі люди. Родина дозволила відчути по-справжньому родинний затишок і набути реальних життєвих навичок, а не слухати про них під час уроків. У 17 років випуск з інтернату, свобода, яку так довго чекав, але до якої не був готовий. Одномоментно охопило мене відчуття самотності, непотрібності, розгубленості.
Я почав активно скролити соцмережі, переглядати сторінки людей, які жили краще за мене, та спілкуватися з ними. Ходити на тренінги від благодійних організацій, брати участь у різних волонтерських ініціативах. І в мене почало виходити жити, а не виживати. Тепер я дивлюсь назад і задаю собі питання, скільки випускників інтернатів не можуть реалізувати себе. Це питання, яке ми часто уникаємо, але це втрачені можливості для нас усіх мати класних друзів, крутезних колег і дійсно справжніх фахівців у різних сферах. Зараз я вже успішний студент за спеціальністю соціальне забезпечення, четвертий курс. Маю змогу орендувати квартиру у Києві. Кажу, я в тебе вірю і допомагаю опановувати софт-скіли понад 30 студентам, серед яких є і випускники інтернатів. А нещодавно ще й очолив офіс дітей та молоді «ДІМО» при Міністерстві соціальної політики України. Я переконаний, що кожна дитина має розвиватися завдяки, а не всупереч. Хочете допомогти дитині з інтернату чи дитячого будинку, візьміть її до себе в сім'ю. Або станьте наставником чи наставницею, як колись став для мене Олександр. Допоможіть їй у виборі шляху навчання та розвитку. Я, як випускник інтернату, переконаний, що кожна дитина має зростати в любові, в повазі, в підтримці, відчутті безпеці, в сімейному оточенні, щоб було до кого притулитися і почути: я в тебе вірю, я поряд, я тебе люблю. Дякую.